Приклад для всієї України. У Рівному триває реконструкція однієї з головних дорожніх артерій міста – вулиці Симона Петлюри.
Ми зараз можемо стверджувати про те, що як мінімум двадцять п'ять відсотків від того об'єму робіт, які ми намітили, ми вже виконали. Тобто наші підрядники кожен день рухаються для того, щоб зробити той маршрут, який ми захотіли втілити у життя.
А в результаті у Рівному хочуть створити безбар'єрний маршрут. Плануються роботи по пониженню бордюрів, встановленні тактильної плитки, заміні дорожнього покриття. Усе це спрямоване на те, щоб люди з інклюзивністю могли більш комфортно себе почувати.
Загалом весь маршрут інклюзивності, який було спроєктовано і заплановано у місті, він складає практично вісім кілометрів. Ми зараз робимо першу чергу, і цей проєкт він став можливим завдяки співпраці між фондом, нашими донорами та міською громадою.
Перша черга передбачає ремонт трохи більше кілометра від ЦНАПу до Злата Плази. Оновлення на вулиці Симона Петлюри фінансують не з міського бюджету, а за гроші благодійного фонду. Це близько восьми мільйонів гривень.
В свою чергу хочу сказати, що дійсно фонд звернув на нас увагу, оскільки в нас є стратегія, в нас є бачення і в нас є рада безбар'єрності, яка в свою чергу показала, наскільки потрібно нам це реалізовувати. І основна мета і задача – це залучити багато коштів сюди, це донорських коштів, саме призначення – це створити простори безбар'єрності, маршрути і в свою чергу залучити також бізнес. Ми теж його вчора збирали і показали, наскільки нам це потрібно.
Ремонт розпочали наприкінці березня і триватиме він ще орієнтовно два-три місяці. Ба більше, незабаром подібні ініціативи у Рівному будуть реалізовуватись із державною підтримкою.
Такі проекти реалізуються за ініціативи перших осіб держави, зокрема, рух «Без бар'єр» координує і курує безпосередньо перша леді Олена Зеленська, реалізує цей проект Міністерство регіонального розвитку, ну і відповідно реалізація далі йде через ОВА та громади. В рамках цих проєктів міста мають свої безбар'єрні маршрути. І от насправді місто Рівне тут показало дійсно приклад, зробивши, почавши із маршрутних транспортних засобів з інклюзивністю, і стало тим одним міст із пілотних міст, яке має маршрут безбар'єрності.
За сприятливих умов у Рівному планують вже цьогоріч облаштувати увесь восьмикілометровий маршрут безбар'єрності. Це допоможе нашим ветеранам та людям з інклюзивністю краще адаптуватися до міської інфраструктури. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.